Всім привіт, з вами я, Artur25UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
А.
І Юхем 25 UA. Вибачайте за мій голос, бо <coughs> я захворів. Мій голос постійно міняється. Все, йдемо он з оновленням. Юхема, розставляй предмети.
Машина нова.
Не розставляй предмети, а я потім їм покажу. Поки що я покажу карту. Отака карта. Я роблю так, аби не видіти тебе. Поки що розставляю всі нові предмети. Тут во ще такі пасхалки є. Тут поліція. Тюрма. Тюрма. Так.
Пасхалка на прапор.
Де? А, реально. Ти розкладаєш машини, йди розкладай машини. Йди розкладай все нове.
І скінів дуже багато.
Іди все нове розкладай. А тут того ще одна
П'ять предметів нових. Але це дуже тяжко, бо то їх так їх порозкидували.
А тут ще одна підсхалка. Челік, який улибається. Ще один челік. Ходи, покажу. Ти її не увидів? Ходи, заходи до мене, я тут. О, ще один.
Предмети кладу.
Заходи, зайди в то. Ой, в той во.
Стоп! А ти, до речі, знав, що називається обнова щось про тубзик?
В смислі?
Та.
Ок, іди сюди, покажу челя. Він тут.
А ну? Де?
Вот, диви сюди. І ще йди сюди, йди сюди.
А, я поняв, вони на кожному цьому.
Ні, не на кожному. Майже на кожному.
На кожному.
Так, ось тут ще якась кімнатка. І тут. Тут ще. Тут є така карта. Карточка. О, до речі, то підсхалка на скіни. Тут є підскалка на скін з окулярами. Клюв з окулярами.
Я тебе загубив. Я не знаю, де ти.
І ще одна підсхалка корона. Та, я сам заблудився.
Знав, що додали нові предмети тубзики.
Які?
Два тубзики.
Чекай сек. А чого я їх не видів?
Я нас.
Я вже тубзиків не видів. Тут ми були. Ось тут во завалений стілець, бо хтось розізлився. Блін, я впав.
Куда?
З того, з крісла. От тут того кінозал вроді би. Або щось. Ні, тут щось просто показують. Ще пасхалка на два прапори. От тут два пасхалка на цього чела, потім на цього. І тут на ще одну машину пасхалка.
Яку?
Знаєш яку? Чекай, я запам'ятав, де йти, ти де?
Я на передньому дворі.
Іди сюди, там, де я тобі показував чела. Іди сюди за мною. О, де ти йти, чекай сюди. Дві, во, пасхалка на машину.
Угу.
Тут на челю під.
Я то все видів вже.
А, ок, іди розставляй. Ти куди пішов сюди?
Ти не розумієш. А ну я сек.
Ок. Так, ще дивимось сюди. Тут туалет. Тут нікого. Я ще сам не увидів добре. Все оновлення. О, тут ще один чел. Тут багато, багато тих челів. Кухонька. Тут нічого з пасхалками нема. Хіба що це рації? Щось не типу пасхалок. Задній двір.
Я тут.
На низ. Самий низ. Тут ніфіга нема.
Але то тяжко, ти не розумієш, тут тяжко всі ті предмети шукати.
Та слухай, мені теж трохи тяжко показувати всю повністю. Бо тут треба все шукати. Тут вже щось вроді би було. Ні, тут всі корони. За вихід. Оп. Я другий поверх знайшов. А, ой. Вон реклама.
Так, як це тяжко знайти.
Ось такий другий поверх. Тут нічого нема, просто пусто. Тут вже видно, розставляй, що хочеш. Ми якось може, може, давай якось знімемо про цю карту, але другий поверх треба буде зробити.
Наш. А то є три поверхи, ти знав?
Про Смис три.
Три.
Я чого я не можу на третій піти не можу?
А ти піди вийди на вулицю, там ще буде третій.
Чекай сек. Але я на задній двір вийду. О, то. Реально. Третій поверх. Я вижу другий і третій, але я не знаю як. Зараз підемо на третій поверх. Де портали ділись? А,
Угу. Тут дуже багато пасхалок.
Ось так. Бо на третій поверх не можеш піти. Та реально тут я зараз ходжу на третьому поверсі, тут нема драбини. Тут.
А ти знав, що на третьому поверсі виглядає як Бекрумс?
Ну та. Ой, боже, я настільки виліз, там деякі нові деталі. О, тренажерний зал. Зараз піду в нього. О! От тут, коротше, зараз поставлю одну машинку. А, я її забув купити.
Ну, я її купив, я все купив нове.
Я забув. Коротше, ми на першому мали бути. Ага, во перший поверх.
А це вже не нове, то вже просто для мене пасхалочка.
Яка?
Ти потім видиш.
Що тобі тато там говорить, я не розумію. От до того щось пасхалка, що не можеш пройти. Ніфіга я пісню з Бурпотапім знайшов. А. Немає її, блін. От тут того вихід. Там, де пасхалка на машину. Стоп! Я ящик новий знайшов.
Що?
Я пасхалку на ящик знайшов. Ти де? Іди до вертушки. Видиш вертушку? Піднімись на самий верх і йди до вертушки.
Ну,
Ходи, тобі прикол покажу. Новий ящик. Десь тут. А вот ви. Ти де? А вот ви тут новий якийсь ящик.
Я не можу.
Ніхрена, ну. Стоп, чо? А, то камера, блін.
Коротше, я показую всі нові предмети. Майже всі. Ба-ба-ба-бам. Мене ж чутку підлагує. Якщо чесно. Стільки всього.
Вже не лагає.
Варенячка. Тут варення навіть є. Отакий о бутерброд. Ось морозиво навіть. Кекс. Отаке все тут є. Навіть печенько. Орео є. Шоколадка. Кістки, дві води. Вертушка якась. Що це за хе за чел? Мемний. Отакий сок, отака машина. Зараз протестуємо машину. Так, вона виглядає якось поганенько. По швидкості. Так, нітруха довго досить тримається. Дріфтить непогано. Ну, не підлітає. Зараз перевіряємо тормоза.
Артур,
А,
чи не показував нові кнопки?
Які? А, я забув.
Коли в настройки зайти.
Ну, у нас тут є деякі нові кнопки, а я не знаю які, але. А, Hide Map Border. Наві не. Стоп, хто до нас зайшов і вийшов?
Не
Софія якась.
Дві.
Це що було, блін? Чо? Отакий во, ноутбук. Тубзінатор, в який можеш сісти. Що тубзінатор, мені цікаво?
До речі, Шрека.
Чо? У мене тільки що Софія появилась на секунду, так якби. Чо тут тубзик чор... Що це за тубзик чорний? Та диви! До нас хтось зайшов! Кік! Кік! Кікай! Є! Це хто така нафіг? Отакий телек.
Коротше, ми вже все показали.
Чекай. Давай почекаємо, подивимось, що тут за Софія постійно заходить.
І до речі,
Чо? І нова пушка, яку я купив вже. Я цю пушку я купив. Чо?
Чо Софія спавниться пропадає? Я її нік там кого тільки що увидів.
Артур,
Чо?
подивись на мене.
Чо?
Видиш якусь різницю?
Вижу, що ти вищий став.
Ні, руки тепер по-інакшому.
А, реально. А до речі, пестик тепер по-іншому тримає. Подивись, як я тримаю пестик. Реально. А як цю. Стоп, а ти знаєш, що ця пушка? Із того, із пильної поїздки.
Спільної поїздки пушка лісовика.
Ага. Чо і чо? Як вона тільки що була золотою. А такий чувак, якого не можна. А, я думав, що його неможливо вбити. І в мене є такий скін тепер. Я не знаю, я його купив. Недавно взяв. Але єдиний мінус, тут вертушок ні одної не додали. І мобів.
Артур, хочеш прикол?
Що?
Ходи за мною.
Ти куди? Де ти?
Я тут де предмети.
Ага. Чекай, поди, поди. І чо?
Пішли.
Куда?
Сюди.
І чо тут?
Видиш баг?
Який?
Во.
А, о! Бабло.
Во.
То бабло.
Ну, зараз найду. Я зараз найду. То. Во.
І мікрофон є. Що це таке? Ну відійди.
Видиш?
Відійди. Що це таке? А, правда чи неправда?
Угу.
Коротше, го вже щось будемо робити. О, я тут чела знов знайшов. А вот диви тут. Тут що? Ти де? Ти де? А,
Ходи за мною. Відсилочка на бедрок.
А реально. Ну чекай, сек таки її, знаєш, де можна ще знайти? Тут. На самому початку.
Ще забув один предмет.
Чо?
Виключай є предмет.
Який? А, та, ти про нього забув. Який можна фарбувати в що? Нічого. Навіть фарбувати так не можна. Гірлянда. А оце во вже дуже-дуже прикольно. Бо... А, допоможіть! О. Дякую. Якщо його збільшити і чутку. Отако.
Що будемо робити?
А! Фу. А ти знав, що із цього мост можна зробити? Якщо його тако зліпити, то можна мостик зробити. Що?
Прикол. Що ми будемо робити? Що ми будемо робити?
Давай поки що закінчимо відео і будемо робити карту. Сідай коло мене, ти можеш сюди сісти десь?
Угу.
А! Ну, де я?
Так, що ми закінчуємо?
Чекай!
Закінчуємо.
Мене прикол якийсь стався.
Артур, ми закінчуємо.
Коротше, я буду. Чо? Чо кажеш?
Ти вже закінчив відео.
Ні, ще. Все.
Ти вже закінчив відео.
Ні. Коротше, добре. Всім па-па, сьогодні був Artur25UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І сьогодні з нами був чо?
Показати меню.
А. Добре, ще меню одна лишилась. Щоб можна показати. А во, така стара менюшка. Тут того ще можна отако грати. І коли ви сюди натискаєте, то баг робиться. Ваш персонаж іде. І ще я покажу один баг в store. На скіни додали, походу, щось. Щось. А, це простий, блін. О, зараз покажу, що. А во. Що можна просто зробити отаку во. Або отак. Або просто можна зробити отак. Або. Що? Блін. Або отак, або отак. Оп, отак, отак. Або отак. Туда-сюда, туда-сюда. А во, а до речі, ще оновилась картинка з Save Skin. А ти знав, що тепер в оранжевий більшість Save Skin? Save Skin? І там кого якась пасхалка на динозаврика. Чо?
Так, ще йдемо показувати всякі нові штучки. Що то таке? Стоп, що то таке біле? Ой, блін, якусь шапку таку непонятну знайшов тільки що.
Артур, я зараз тобі скину скрін. Покажи йому на відео.
Ок. Кидаю, я дивлюсь. Скинув? Ну, ви собі там подивитесь, що є нове. А во є така нова шапка.
Во.
Кидається мені ще. Ой, що таке є? Менший бі. І що таке, і таке нафіг. Це не пам'ятаю, аби було. А, блін. А я не знаю, як мені показати. Певно, треба буде в камеру зайти. Я ж з тобою по-іншому говорю. Як ти зробив без одного? А! Що ти з окулярами нафіг? Коротше, це я не можу показати. Лише скрін скинув в YouTube. Все. Всім па-па, всім був Artur25UA і Юхим 25 УА. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім bye-bye.